Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі перше липня. Маємо такий стан поля. Соя активно цвіте, нав'язує бобики.
От вже маємо так, три бобика. Так, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять бобиків повноцінних.
По вологі дощів немає, сухо. Як соя тримається, невідомо.
Такі у нас дири. Рука повністю майже залазить.
Два місяці дощу майже не було. А зараз сойки волога потрібна як ніколи. По попереднику у нас соняшник не дуже вдалий, але маємо, що маємо.
Провели оранку глибоку
перед зимою. Сіяли двадцять дев'ятого квітня звичайною СЗшкою. Так.
От тут маємо завязі. Тут два бобики.
Отак бідненько, ріденько, потрібна волога. Провели вже дві гербіцидні обробки. Рядочки, як бачите, ще не закриті.
Ну, тут маємо два-три бобики. Висоту десь тридцять, де тридцять, де сорок сантиметрів.
От такий має вигляд. Тут соняшник задавив. Падалиця соняшника була,
пізно прибрали. Такі бобики.
І все. І лишилася така полоска.
Ну так чистенько. Лободи майже немає.
<clears throat> Є воно амброзія недобита. Так, тут маємо три-чотири бобики. Тут три, чотири. Ну так, потенціал є
Непогано, але ж треба дощику. Вже була одна підживка на початку цвітіння. Чи є сенс проводити другу?
Ще не знаю. Як не буде дощів, напевно, що ніхто нічого підживляти не буде. Ну так. Такий масив.
Дякую за увагу.